Чому я не зробив, що я не так зрозумів, а я думав, що треба так, а ми там робимо, але не переробимо. У них немає такої проблеми, бо вони кричать, плюються, команда переживає, десь щось робить, так, не так. І людина вже така з тремором, і вона вже приходить не до моїх відео, вона приходить там ліки пити. Не мовчати, не кричати, а поговорити про це так, щоб це дало результат. Зараз буде вже алгоритм, який вам допоможе зробити так, щоб ви не відчували цю тупість команді, а у вас була дійсно ясність в ваших розмовах. Друзі, буває так, що ваша команда трошки підтуплює. Я думаю, буває. Сьогодні ми з вами поговоримо, що можна робити, коли у вас є відчуття, що щось не так. Знаєте, оце коли ти прийшов на збори, всі сіли, всі тобі посміхаються, ви обговорюєте новий проект, роздаєте всім всі задачі, всі кажуть, так, я зрозумів, записують собі, класно, кажуть, зроблю. Ти йдеш такий натхненний, думаєш, все, отака в мене команда, зараз все зробимо, от все буде класно. Через тиждень приходять вони до тебе і дивляться на тебе своїми прекрасними очима і розповідають тобі, чому я не зробив, що я не так зрозумів, а я думав, що треба так, а ми там робимо, але не переробимо. І ти продовжуєш отак посміхатись, як раніше. І бачиш, що то вже не зайчики, да? Ти бачиш іншу тваринку. І думаєш, що ж робити. І як найчастіше ми себе ведемо в такій ситуації? Ну, я думаю, що, напевно, якщо ви дивитесь це відео, то ви ведете себе спокійно. Ви тримаєтесь, повторюєте задачу, посміхаєтесь, і вони знову йдуть. Ті, хто не дивиться мої відео, у них немає такої проблеми, бо вони кричать, плюються, команда переживає, десь щось робить, так, не так. І людина вже така з тремором, і вона вже приходить не до моїх відео, вона приходить там ліки пити. Ну, якщо ви зі мною ще, давайте поговоримо, що з цим робити, щоб коли ви бачили таке відчуття тупості команди, ви могли його виправити. Не мовчати, не кричати, а поговорити про це так, щоб це дало результат. Давайте розпочнемо з прикладу, щоб а, далі алгоритм у вас накладався вже на конкретну історію. Вона мені дуже подобається. Нещодавно приходила до мене на консультацію Марина, і вона розказала свою ситуацію. В неї в команді є Катя. Катя чудова, Катя все виконує, Катя порядна, Катя дуже ініціативна. Але проблема Каті, що її ініціатива, вона дуже часто йде не туди. Знаєте, людина дійсно багато чого робить, але в кінці з'ясовується, що не те, або не там, або не з тими.
І ця проблема з Катєю настільки вже гостра, що Марина прийшла до мене на консультацію, заплатила мені гроші і сказала: Лена, давай щось робити. Я кажу, розкажи конкретний приклад. Вона розповідає, наша компанія зараз виходить на новий ринок. Нам треба його освоїти, провести аналіз, подивитися, де ми можемо найкраще проявитися і швидко заробити гроші. У нас є декілька країн, ми там їх записали, вони в розробці, є документ. І я кажу Каті: Катя, давай ти за тиждень проведеш аналіз, проведеш аналіз кандидатів, які є на ринку, компаній, так, щоб ми зрозуміли. Там є у нас документ, подивись, які там компанії є, обери компанію, та, яка нам більше підійде, і проведи такий аналіз. Катя каже, да, ще не дослухала, вже побігла, щаслива, цікаве завдання. Проходить тиждень, Марина зустрічається з Катєю, а Катя, знаєте, після розмови з Мариною, вона така дівчинка відповідальна, вона ще на ніч фільми подивилася, на, на, подивилася німецькі фільми гарні на ніч і обрала країну Німеччина. Ну, логічно, да? Фільм про німе, німецький фільм, країна Німеччина, у Каті багато ініціативи, вона проводить аналіз, розказує Марині, як багато зробила, і Марина питає: Катю, а чому Німеччина? Ну, чого, ну, хороша країна, перспективна, чому б і ні? А, Катю, а якщо ми будемо працювати на ринку Німеччини, як ти думаєш, ми повинні говорити німецькою мовою чи ні? А хто в нашій компанії говорить німецькою? А скільки будуть коштувати кандидати, які знають німецьку? А як ми взагалі будемо вивчати? І Катя про це взагалі не думала. Катя не подумала, що якщо ми будемо працювати на ринку, на ринку Німеччини, то нам потрібно ще багато чого зробити. І це робить наш проєкт ще більш дорогим. І тут питання, чи повинна була Катя думати, чи це проблема Марини, вона неправильно поставила неточну задачу. І, і Катя, і Марина відчувають себе, знаєте, не дуже гарно, як мінімум. Да? Марина думає і погано про Катю, і сама переживає. Катя думає погано і про Марину, ну що не можна було зразу все розказати, я тут тиждень в цій Німеччині копаюсь. І погано про себе переживає, що її можуть звільнити або ці напружені стосунки. Звідки ця ситуація? Та тому, що ми не навчаємося вести переговори. Я дякую, що ви додивилися і дослухали цей приклад. І зараз буде вже алгоритм, який вам допоможе зробити так, щоб ви не відчували цю тупість команді, а у вас була дійсно ясність в ваших розмовах. Уявляйте собі початок цієї розмови Марини і Каті, де Марина поставила задачу, розказала про вихід в інші країни.
І тут Марина скористувалася нашим алгоритмом. І тепер вона не питає, розумієш ти чи ні. Марина йде по конкретним запитанням. І перше, вона просить розповісти Каті, як ти зрозуміла задачу. Кать, скажи, будь ласка, як ти зрозуміла задачу? Друге питання. Що ти будеш робити першим? Як ця задача може поєднуватися з тим, що ти виконуєш до цього? Що тобі зрозуміло, а де в тебе є м, білі моменти, які мені треба пояснити? До кого з команди ти можеш звернутися, якщо така потреба буде? Чи є в тебе всі ресурси для вивчення цієї теми? Марина стала задавати дуже багато питань перед тим, як Катя побігла. Вона каже: Катя, стой, зупинись, розкажи мені, як ти мене зрозуміла. І тут вже вияснилось би все і про Німеччину, і про все інше, і Катя подумала б більше. І тут би з'ясувалося, що Катя чогось не зрозуміла, що а, вона може вже ширше дивитися на цю ситуацію. І вона розвивається. Нарешті вона розвивається в, ці, ці, в цьому бізнесі, в цій компанії, в цій команді і стає більш кращим спеціалістом. І вона стає кращим фахівцем. Дивіться, друзі, це дуже простий алгоритм, але яка там є така тонка межа? Дуже часто мене керівники запитують: Лен, а чи не буде це виглядати неприродньо, що я наче у школяра запитую, повтори, що я тобі сказав, як ти мене зрозумів? Друзі, ні, якщо ви скажете фразу, що я хочу з тобою звіритись. Я тобі дав багатий об'єм інформації і хочу подивитися, як ти його зрозумів. Можливо, я щось підкоректую, можливо, щось зміню. Розкажи, будь ласка. І після цієї фрази всім зрозуміло, чому я повинен відповідати на ваше питання. Тому, будь ласка, будьте дуже уважними до своєї комунікації, бо від цього залежить, наскільки ви будете продуктивні в своїй роботі, наскільки ваша команда буде продуктивно працювати. І приходьте, будь ласка, тренувати навички.